Привіт! Це програма «Уманська кухня». Мене звати Надія Захарченко. Традиційно у цій порі ми ділимось із вами кулінарними рецептами. Сьогодні у мене в гостях Анна Жигалюк, учасниця проєкту на телеканалі С Т Б «Майстер-шеф». Привіт, Аню!
Здрасте.
Анечка, що готуватимемо з тобою сьогодні?
Ми сьогодні будемо готувати страву, е, називається вона киш лорен, але у моєму пер-, ну, я її вже переробила на свій смак, і на, я туди внесла дуже багато корективів і довела її до оригінального смаку.
Тобто це вже твоя індивідуальна страва, да?
Да, це моя індивідуальна страва, ну, іменно там буде типу а-ля киш лорен.
Чесно кажучи, мені ця назва ні про що не говорить, та й можна детальніше.
Ну, це риб... да. Це рибний пірог із таким... М- дуже зни-, не, ну, ніжна начинка в цьому рибному пирозі, але тісто воно і пісочне, і слойоне, і типа тісто філа, ну воно таке перемішане. Тоже це моє, ну як, собственне произведення.
<laughs> Я бачу дуже багато овочів у нас на столі. Це нам для чого?
Овочі у нас для... У нас будуть ще плюс овочі альденте до цього пирога, тому що він буде, ну, як рибний, о, і риба, тісто, і хочеться якось, якоїсь свіжості. І я думаю, що овочі до цього пирога будуть якраз до речі.
Ну давай починати готувати і будемо спілкуватися про твою участь у такому масштабному проєкті.
Хорошо.
Що робимо?
Спочатку нам потрібно, я буду робити тісто, воно, у вас морозилка є, так? Да?
Да.
Хорошо, я буду спочатку робити тісто, а ви робіть начинку. Для начинки нам потрібно нагріти сковородку, поставити туди кусочок масла, десь, ну, грам сто, може, може сімдесят, і порізати лук-порей е, на, на чотири частини, як красиві.
Добре, тоді я буду займатися цибулею.
Угу. А я буду тістом.
Ань, ну, якщо чесно, я слідкувала за двома попередніми проєктами Майстер-шефу. Ну і зараз слідкую за третім проєктом.
Угу. Угу.
І мені завжди цікаво дивитися найпершу програму, коли люди приходять на цей проєкт і у кожного своя мотивація. Для чого ти прийшла на проєкт?
Хм. У мене, знаєте, я вам вже розказувала, напевно. О, я вже неодноразово навіть писала в газетах, писалася, чого я прийшла на МастерШеф. По-перше, я вже розказувала, що Я працювала в хазяїв дуже довгий час, п'ять років, і я там експериментувала як могла, з ким, з чим могла, ну, з всіма різними видами інгредієнтів. І мені це дуже подобалося, і мене до такої степені це так затягувало, що я могла, образно я вам говорю, ну я не знаю, там сутки напрольот що-небудь експериментувати, мене не вийшло, готувати, опять, опять, опять. О, і ну, мене це, по-перше, вийшло, мені це дуже подобалось. Але і потім ще, коли я приїжджала додому, я дуже фанатично дивилась цей мастер-шеф. Дивилась, мене чоловік уже так прямо ж, ти вже задовбалася.
Ревнував.
Да, прям вообще, ти що, Аня, що тобі за цей мастер-шеф, не можна нічого нормально подивитися. Ну, нічого, я вже купила собі телевізор на кухню, думаю, так, ти собі. <laughs> І все одно в мене цей мастер-шеф. Він каже, ну біжи попробуй, ти ж там дивишся, подивись, які там буває такі якісь вещі готують, що ти, ти ж могла б це зготувати. Да, да, да. Ну і все, я пообіщай мені, Аня, що ти підеш. Ти мені пообіщаєш? Кажу, да, пообіщаю. Раз не пішла, вже один кастинг, повторний кастинг, от вона, знаєш, на рекламі кажуть, повторний кастинг.
Да, да, да.
Я знову не пішла. Останній кастинг там якогось лютого, а ну у нього день народження в лютому. Оце зроби мені цей подарок, ну як, піди на цей кастинг. Ну, коротше, все. Обіщаю, все, йду. Пішла я на роботу, там попросила охранників, вони мені написали анкету. На другий день вже кастинг, куди анкета поки дойде, там вже думаю, так, по барабану, пообіцяла, що треба ж виповнити це все діло. Ой, пішла на цей кастинг без анкети, наготовила, блін, вечором цілу ніч готувала там ці лягушатка, ці суфле, все, ранесенько, попросила сестру, вона приїхала, підмінила мене, бо ми з сестрою на, ну, по очереді працюємо.
Так, включаємо сковородочку нашу.
Та й так, так, сто грам масла.
Ну і як тобі от перші такі враження, коли ти потрапила все ж таки на проект?
Ну, по-перше, я потрапила спочатку не на проект. Я спочатку поправила, попала в павільйон П К «Росток», там, де було дуже багато людей, і всі були з різними стравами, там жіночки були з такими кролями, свинями. Да, отак, отак, посерединці. Ага. О, жіночки.
Більшу чи меншу частину?
Давай, давай меншу, а потім, якщо що, додамо, бо я ж в цих правилах дуже не сильна, я завжди на глаз мене все.
Угу. Так. Так, потрапила ти.
Я потрапила спочатку в павільйон, боже, там купа людей, всі з своїми продуктами, боже, там такі шедеври приносили, ти навіть не можеш уявити. Я прийшла своїми цими двома, ну, типу, поняла, такі, щоб страви вау, то і ні, ну, я, на мій погляд, були вони такі, щоб не шедеври.
Угу.
О, блін, думаю, капець. Там одна бабушка прийшла з цілим крольом, і вона така, боже, цього кроля розрисовує, ці всякі буклі йому там малює. Я прийшла там з ложечкою, там, знаєш, акуратно соус налила в соусницю. Це ж хазяйки все ж взяла таке, знаєш, щоб все це, знаєш, вишукане, все ж таке дороге. Ця баба цим крольом, тим майонезом з пачки. Така шуба в неї, я так пам'ятаю, така шуба, цей крольом тут малює йому банти, тут все вже з тою шубою згребла. І кажу, бабусю, у вас тут Ой, да, доцю, спасибо, рукою така. Дальше малює. Ой, блін, ну тут, тут на мастер-шеф королеву.
Ань, ну а скажи, от е, мені завжди цікаво, які конкурси найскладніші? Е, командні чи індивідуальні?
Звісно, командні.
Командні?
Командні, ти що, вообще? Командні це треба бути, я не знаю, артистом, хамелеоном, я не знаю ким, щоб просто-напросто до, до кожного підстроїтись. Кажеш, мало того, що він, е, я тобі образно говорю, готує, не готує, він же ж хоче себе показати, що він звезда, вона наскільки, наскільки стою, стільки строю. І кожен чоловік, е, ну, як індивідуальність. І ти не можеш знати, які він. От, наприклад, там кіпіш, там така, знаєш, суматоха, там дуже треба швидкість. І коли ось я, наприклад, кажу, чого ти так бігом жар цю цибулю? Ти мені говориш, пошла вон, типу, сама біжи, типу, роби свою цю. Я образно говорю, це дуже, ну, тяжело. Да, емоційно тяжко, да.
Емоційно, так? Да? Важко.
Ти індивідуально, ти собі робиш, ти собі знаєш, ага, година часу, вперед.
І розраховуєш тільки на себе.
Да.
Як за годину? Реально це вкластися в годину?
Звісно, реально. Реально, просто треба розраховувати свій час.
Реально?
Я от, наприклад, готувала на кастинг перший раз, коли пішла в п'ятдесятку, то ти собі розраховувати зразу повинна продумати час. Вони, по-перше, як дають перед цим завдання, вони так якось, знаєш, підготовлюють, що це за завдання. Тільки вони кажуть, п'ять, п'ять хвилин на кухню, на кладову. Ти, да, на кладову.
Камору, да. Ясно. Ну а скажи, от ти наче на проєкті не зарекомендувала себе як конфліктна, така скандальна. У тебе таких відвертів, відвертих конфронтацій не було з учасниками.
Хм.
Не було, правда?
Хм. Ну, по-перше, я, ну, по жизни не конфліктна. Я даже, если честно, я даже за всю свою жизнь ніколи не билася. Ні з ким, вообще, ні з дівчинкою. Ні, братика малого била, і то йому дала раз подзатильника за те, що він там щось нашкодничав вдома. <laughs> От чесно, і тим більше, ну, я не знаю, я не можу конфлікт, ну, конфліктувати з людьми. Мені жалко їх постійно, знаєш, я можу шуткувати, там якусь глупость якісь там говорити, поняла, там, так пошліть, ну, не тільки ніяк не оскорбляти людину. О, стоп!
Анечка, подивись на цю цибулю.
Все, так, і тепер треба різати кубиками рибку.
А цибулю що, відставляти?
Відстав, да.
А друзів багато з'явилося на проєкті?
Ну, я дуже, ну, до сих пір спілкуюся з Ірою Бактея і з Наташою з, ну, там, з п'ятої кімнати, бо я жила в п'ятій кімнаті, і вона зі мною жила, і з Ксюшею з п'ятої кімнати, тому що спочатку жила Ксюша, потім вона, ну як, ушла із проекту, і до мене писали Наташу. І я тоді вже з Наташею була до того моменту, коли вона ушла. О, ушла, я ушла.
А як ти думаєш, е, ну от зараз ця конкуренція, вона ж посилиться, мабуть, да?
Де?
Зараз е, на проєкті.
Звісно, посилиться. Зараз я от, наприклад, у нас був, ми ж приїжджаємо, ну, наприклад, коротше, я вам розкажу. Після того, як я ушла з проекту, нам сказала наш продюсер, що У вас ще буде шанс вернутися в проект і поборотися за місце в фіналі. І коли і в мене вже цей шанс був, ось воно зараз через передачу вийде на каналі.
Угу. Так.
О, і коли я приїхала туди в Зазім'я, там, де ми проживали, ти не повіриш, там так тяжко було. Я, наприклад, спілкуюся з Ірою Бакте, я, я на образно говорю, я спілкуюся з Ольгою Мартиновською і я спілкуюся з Сергієм Чібарем. Ольга, Сергій, там, це, наприклад, одна компанія, а Іра і Наташа це зовсім інша компанія. Мені приходиться, знаєш, якось маневрувати. Мені не хочеться там спілкуватися, ну, чи з тими, чи з тими. Іра, наприклад, обіжається, типу, о, ти вже до них пішла, там, знаєш, ти з ними сиділа.
Угу.
Ну що, я з ними до, до, ну, сиділа, як була на проєкті, я постійно з ними общалася. Ну чого я должна зараз з ними не спілкуватися, правильно? І вони зараз уже до такої степені там конкурують між собою, образно говорю, і все.
Ну да.
А я, виходить, якось, якось між ними, і мені теж не приємно, не обіжайся, тому що я теж з ними, ну, як нормально.
Ну, тобто зараз набагато важче, чим ближче до фіналу, тим набагато важче.
Да. Дуже, дуже, угу. Дуже, дуже, дуже важко. Дуже важко. Прям вообще я вам навіть передати не можу, як важко.
Ань, ну я не можу не задати це питання. От скажи мені, як ви цих піраній ловили і як ви з цими тарганами справлялися?
Та я їх, по-перше, пірані.
Емоції справжні там? Правда, що це гидко, противно і...
Та, звісно. Ну, я не знаю, ну мені дуже було гидко. Звісно, гидко противно. Ну, він, по-перше, воняє, той тарган. Він воняє таким, знаєш, вибачте, за той туалетом. Самим настоящим вокзальним туалетом, безплатним. От він так воняє. А потім він ще шипить. І він, коли згинається, його панцир щипає. І він кусається, як оцей жук-рогач. Ну, він неприятний. У всякому случае, дуже.
Та, думаю, да, емоцій там позитивних точно не отримав.
Там саме головне, ну саме не то, що саме, саме ну, перше, типу, оцей різкий запах неприятний. І, ну, і так воно це якось пищать некрасиво, що...
Некрасиво пищать.
Да.
А на смак сама пробувала?
Звісно, пробувала, там же ж видно в передачі, що я їх їла.
І...
На смак вони, типу, як Ектор трактує, він віддає смаком якогось горіха. Ну, я там горіхом і не пахне близько. Хіба що той, що впав в туалет? <laughs> Ну, ніяк не горіхом.
Все зрозуміло. А от скажи мені, будь ласка, от коли судді пробували ці страви, от вони кажуть, що там така гармонія смаків, там така, у кожного смак свій, власний. Як ідеалу цього досягти? Можливо це?
По-перше, я що прийшла на проект, я дійсно прийшла на проект, щоб досягти цього ідеалу. Ну і скільки я там була, от, наприклад, ми ж потім пробували ці страви, деколи нам давали, ну не завжди, бо якщо були дуже вкусні або дуже мало, то не давали, то не давали, ні.
То вони самі з'їдали.
О, то так, щоб він казав, що це блаженство, може це блаженство якоїсь іменно іншого контингенту, іншої ну, там, країни, це може блаженство. Вони привикли до тих смаків, вони вже рецептори вже всі вироблені, якщо у нас в українця вироблений рецепт для борщу. От да, і сало, от дай йому мусульманину то сало, все.
І сало, да, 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 да.
Кажуть, знаєш, є така не пословиця, а якісь такі приколи, я дивилася по мегам, що мусульманам в пулі щось там сало, в, коротше, робили в пулю сало, і якщо сало попадає їм в організм, це ж для них гріх, і вони самі себе там десь, коротше, вбивали.
Так, ну ми знову включаємо нашу сковородочку.
Да.
Казала міліметр, ну не знаю, чи вийде мене міліметр.
Ставимо.
Ну.
Один міліметр має бути тісто.
Да. Да. Тісто має бути один міліметр. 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 Я своїм суржиком уманським.
Анечка, а ти в Умані вчилася, так?
Да. Та я в кооперативному училищі нашому цьому, коло вічного вогня.
А де? Угу. А зараз, от після проєкту, чим займаєшся?
А нічим, дома сижу, з ума схожу.
<laughs> З ума сходиш.
Да.
Ну, а проєкт тобі допоміг, хоч щось ти корисне для себе взяла звідти?
Знаєш, що взяла? Я тепер поняла, що от в житті не все так в розових очках, через які я всю життя дивилася. Я поняла, що в житті буває багато подлості, якоїсь підступності. Я не кажу, що це мастер-шеф мене все це такому навчив. Я маю на увазі, що я вийшла там, наприклад, з дому, там все побачила з відкритим ротом, знаєш, на все задивлялася, а не так все красиво, як все описується, розумієш? Ну, на мастер-шеф було круто, вообще, мені так нравилось.
Ясно.
Нас представ, ти живеш в шикарному готелі, тебе три рази кормять в ресторані, возять туди назад як принцесу, тільки приходь і твори, проявляй свої здібності, вчи там інтернет, вайфай-зона, там читай, щось хочеш роби. Просто іменно на самому проєкті, типу, ти не маєш права там піддивлятися, то все. Там навчилася я тільки імпровізувати, ліпити, знаєш, ото з конфетку.
<laughs> З нічого.
Нічого. Конфетку робити.
Зменшимо трохи вогонь.
Коротше, не знаю, що ми.
Який з конкурсів тобі от найбільше запам'ятався? Чи сподобався?
Знаєш, який? Коли можна було, от, наприклад, була чорна кімната, це мені саме більше сподобалося, і я на ньому ви...
О, да, пам'ятаю.
Ну, в смислі, не тому, що там страшно, я, перше, нічого не, ну, не боюся там якоїсь темноти, там ще щось, ще щось. О, понравилось то, що, наприклад, тобі дається образно сім інгредієнтів, з яких ти повинна приготувати страву.
Угу.
І ти вже потім імпровізуєш. Не так, що ти там, що, ага, там прочитала по рецепту, собі виписала там двісті грам того, триста грам того. Треба ще чуть вина влити.
Давай.
Давай, хай воно випариться, щоб воно дало свій смак. Чуть-чуть.
Так, це у нас біле вино.
Да.
Сухе?
Да.
Угу.
Все.
От. І зараз воно тут буде трошки.
Так, коротше, я вам розказую.
Розказуй.
Е, ми його, ну можна, я, коротше, його солю, ну, у мене є дуже хороша сіль, це мені хазяйка привезла з Франції, типу, як подарок. А, ну, це розова сіль, вона там закрашиться це все витяжкою з роз, бла-бла-бла. Ну, продається просто розова сіль, ну, типу, не розова сіль, а розовий перець, перець роуз називається. Він у нас продається в ароматиці, так що його можна купити, і він ідентичний, ну, не ідентичний, звісно, о, ну, дуже-дуже схожий, так.
Ну, схоже.
Да. Так що я ось насиплю трошки солі цієї.
Так, давай.
Вона мене так, ну, дуже, ну, чуть-чуть додасть кольору, да.
А вона нам кольору додасть? Чуть-чуть, так?
Це морська соль, крупно, ну, така крупного помола. І ще оцей шафран. Ну це я вже роблю оригінал, ну як а-ля оригінал, ну типу з моїми цими. Ось шафран. Е, шафран це така приправа, як е, це тичинки із, забула, як називається, з крокусів, ну це по-нашому.
Угу.
Їх вирощують спеціально там десь за границею і збирають оці тичинки. Ось навіть нарисовані тичинки. І це вони теж дуже додають, ну, цвіт і дуже хороший вкус.
Угу.
Його треба кидати пару тичинок, тому що він дуже, ну, як, не аромат, не то, що він ароматичний, але він дуже-дуже-дуже.
Дуже класний, коротше, да.
Концентрований. <laughs> Так, Анют, ну вже досмажилась, я думаю, наша рибка.
Да, відставляй її. Треба в тарілочку висипати цю рибу окремо і на сковородці пожарити овочі, тільки послідовно.
Угу. Угу.
А в мене, кстати, кастинг приймала, ну, перший кастинг, на, на коли я йшла в сотню, приймала Ліза Глінська. Оця, е, да, в другому сезоні, да.
Угу. Да, яка перемогла минулого сезону, да.
І вона мене колись спитала, які ти знаєш види соусу, і як, як ти їх загущаєш. Боже, я як зраділа, що її побачила, кажу, подождіть, ви така гарна, кажу, ви не така, як в екрані. А там ще була Віталія, знаєш, ну Віталія, я з Віталією, до мене стільки фотографії, ну я з нею дуже дружила, вона працює на каналі С Т Б.
Да.
О, вона, та короче, короче, давай быстро, ну у вас знаєш, скільки таке. Я кажу, Віталь, ну пожалуйста. Вона така, ладно, короче. <laughs> Я там ними любувалася, знаєш, минут десять, я потім їм показувала, презентувала свою страву. Але вони так, знаєш, там, як там, амілєлі, що я так з ними любуюсь, вони так, я їм компліменти пару зробила, вони зраділи, вони навіть мене не питали потім за ті соуси, за все.
<laughs> Вже потім нічого не питала, да?
Да, вже потім забули, що вони хотіли мене питати.
Так. У нас є наша олія, виробляє її місцевий виробник, підприємство «Інтерес-центр». Вона натуральна, виготовлена за класичними українськими рецептами, так що я думаю, що вона нашій страві додасть просто максимум смаку. Думаю, що Ектор просто про таку олію може тільки і мріяти.
Вона без всяких Г М О, да?
Без всяких консервантів, абсолютно, натуральна. Так що зараз ми її випробуємо, да?
Да.
Да, давай. Так. І тепер ти кажеш, овочі треба обсмажувати по черзі, так?
Да. От, наприклад, у нас ось сельдерей. Він дуже, ну як, в нього сама твердіша консистенція, я, блін, нарізала просто кабаки, кабаки цих перцю швидше, а потім <laughs> треба сельдерей. Я хочу зробити таку максимально тоненькі полосочки, щоб вона, ну, щоб типу, овочі були одного, одної консистенції, типу, поняла так?
Угу.
О, бо ті будуть зараз сирові, ті ще не дожарені, ті пережарені, а я все ще тоненькі, тоньшими зроблю.
Так, ти казала, що овочі у нас будуть альденте.
Альденте це напів, напів, дивіться, альденте це, це овочі, які просмажуються, але не до кінця.
Да.
Вони напів сирові, але вони чого дуже корисні і смачні, тим, що вони зберігають всі свої елементи. Ну, і мікро- і макроелементи, і вітаміни.
Угу.
Тому що коли ти овочі пережариш, все, це вже все холестерин, вже вони там жарені, для печінки все плохо. А так вони тільки пропитаються, наприклад, пустять сок, пропитаються і все, і вони дуже вкусні і взагалі.
Ну, от зараз ми це і зробимо. Ань, а що ти найбільше любиш готувати? От вдома для своїх домашніх, що ти готуєш? Це страви українські чи це вже якісь там вишукані прям?
А, для дому я готую, у мене з дому тільки один Сережа. У мене ще є Ада і Мурзик, ну вони вдома почти не живуть. Ну, ти поняла? У мене тільки я живу з чоловіком.
Це я зрозуміла, про Аду і Мурзика не дуже.
Ада і Мурзик – це собака і кіт.
Ага, от в чому справа.
Ну, поняла? Я маю на увазі, що мені так, щоб експериментувати і готувати, нема для кого. До Ади, для Ади там каша, гречка, рис і там, знаєш, макарони.
<laughs> З косточкою. О, Мурзик, типу, то, що ми, а Сережа мій не сильний експериментатор, йому головне, щоб був борщ і все, і кусок м'яса. І це всі експерименти.
Ну, і нормальний український хлопець.
Я колись йому приготувала крем-суп із сельдерея, то він сказав: Аня, мало того, що воно неприятного вигляду має, то воно ще й неприятно пахне. Коротше, каже, попробуй сама його. Я там держу, поїла. Він такий, ну то їж. Ну, типу так, розумієш, для мужика треба нормальна, здорова українська їда. Я тобі до чого говорю, що не в, в кожному контингенті люди восприйняті, смакові рецептори восприйняті для тих людей, ну, які вони привикли їсти з дитинства.
Правильно.
Тим більше, його мама, от, наприклад, я так не можу, вона, в нього так, знаєш, такі були борщ з такими великими шкварками, там, mm-hmm. такий кусок м'яса, так кістка, така в тій тарілці ляп, знаєш, що там, ну, я образно говорю. О, а я так не можу, у мене там все маленькими кубиками, все акуратно, все. Я образно, ну, там, наприклад, капусточка, все тоненько, ну, як-то так, ну, що це за каша, це не борщ. Ну, поняла, це, ну, ти що?
Ага.
А я не, не можу так, знаєш, як, наприклад, крупна, вона так, як в селі, жіночка.
А от цікаво, якби його так кормити, так як подавали ви на проєкті, ну такими порціями вже мізерними. Я взагалі дивуюся, мені здається, що навіть жінка не може наїстися такої порції, не то що чоловік.
Ну,
Так гарненько все, подушечка з овочів, там тих овочів, ну, ну дуже-дуже трошечки.
ну, знаєш, бачиш, зараз...
І два тараканчика зверху, да.
Да, да. Дивись, ось, наприклад, приходиш в ресторан. О, я образно, зараз ж дуже модно високі страви. Я дивилася в інтернеті, що зараз дуже-дуже модно, чим вищі страви. Навіть є такі страви, які досягають трьох метрів, і їх спускають на такі якісь там ниточки, приходить цей повар, він якось там віднімає. Це іменно іскусство. Кулінарія – це іскусство. Не на те, що прийшов, відро поставив, наївся, там, щоб там не влізло в живіт, втер, понімаєш? О, не мав за щоки в карман. Я образно. Це іскусство, це треба насолоджуватися смаком, насолоджуватися гармонією. Понімаєш, якось так. Так що не залежить від кількості, а качество.
Ну так, да, правильно кажуть.
Вона може бути там дві цих бурубляшки, але вони можуть такі, на ньому, на ньому може бути п'ятдесят процесів. І вони, коли ти їсиш, там таке послевкусие і такі в роті смаки, що ти хочеш аж там блаженство, знаєш.
Я пам'ятаю конкурси ваш е, команди, де ви дітей кормили. От дітей важко накормити? От як їм годити? Вони ж такі, ну, вибагливі наче.
Ти знаєш, я думала теж спочатку, що діти вибагливі, там почнуть, ой, ми то не їмо, ой, ми то не їмо. Ну ми ж приїхали в лагерь, так, ми вже кидаємо.
Да, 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 кидаємо.
Ми приїхали в лагерь, і ми приїхали в такий доволі м- вищого класу лагерь, понімаєш?
Угу, угу.
І це, і ми думали, там їх кормять всякими марципанами. Ну коли ми їх починали кормити оцими своїми стравами, які виривали з піску, ну так, з піску я образно говорю, що знаєш, там нічого особливого не було, там обичні овочі, просто вони приготовили, приготовлені там каші всякі.
Ну, да, да.
І вони казали, боже, нас ніхто так вкусно не кормив. Представляєш? І нам було якось так, думаю, блін, такі дорогі, дорогі лагері, так багато грибуть, знаєш, як обично. А нас так ніхто вкусно не кормив. Давай я ще цей закину.
Да, ну це був екстрім, звісно, добувати овочі, виривати їх з піску.
Ой, ти не представляєш, це так було. Я дум... Понимаєш, перший раз в житті я думала, що я помру. По-настоящему. Це було так тяжко, це навіть не смішно, я зараз розказую такі вещі. І І я не знаю навіть як взагалі. Я...
Але ж ну дійсно, третій, третій сезон він набагато такий жорсткіший.
Угу. Як кулінарів таких не дуже, зато екстремалів дофіга.
<laughs> Це точно.
Ну.
Так, ну дивись, що у мене тут виходить. Нагадую вам, що спонсорами нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успіху будь-якої страви. Так, додаємо ми помідорчик. Зараз він пустить сік і брокколі, так?
Да. Да.
Так.
Все, а огірок, потім хай воно так хорошо зажариться, огірок в кінці, і потім посолимо його. І все.
Добре, а ти поки займаєшся пирогом.
Можна чуть-чуть лимону тоді соку чик здушити. При желании.
Так, ну будемо думати, що хто як любить, так він собі і приготує.
Да.
Додаємо вина.
Да.
Да?
Я це все роблю на вині, воно дає таку кислинку, таке в нього якесь послевкусие вкусне, що ти даже, ну, я не знаю, я завжди все лию вино. Даже все, все, все.
Це що?
Соус табаско.
Соус табаско.
Ну, можна табаско, можна перець чилі, можна що, понимаєш? Це ж...
Щоб воно просто гостреньке було, так?
Да.
Угу. Все, підставляємо.
І кидаємо огірки.
Ага, і кидаємо огірки.
Да.
Так.
Все. І пере, тепер легенько перемішувати, тому що коли їх часто мішаєш, в нього виходить каша.
Угу, угу. Так, ну ми ж ставимо на вогонь.
Як у нас типа трошки. Ні, все, оце перемішуєш і все, да.
Все. Кришечкою накриваємо.
Да, щоб воно пройшло. Якщо не йде, тоді вже, ну, там ще на хвилинку поставимо на тепло.
Так, все, краса.
Все, коротше, зараз я, я роблю зараз тут корабель цей, і зараз заливаємо нашу рибу.
Так, це у нас білочок, ми сюди ще одне яєчко додаємо, да?
Угу. Щоб у нас було безвідходне производство.
Так, понятно. І...
Так, а це ще в морозилку, а я зверху його затру.
А для чого ми збиваємо яйце?
Я ще скажу, ми збиваємо яйце, лиємо сюди слівки.
Угу. Ну і?
Лиємо слівки і потім, коротше, цією ж масою посолимо її поперчимо, і ми цією масою заливаємо рибу.
Угу.
Так, чик-чик-чик.
Це ми перчимо.
І заливаємо рибу. Так, викладаємо рибу, да.
Пересипаємо, да, рибку.
Викладаємо рибу. Сюди можна, якщо у вас там, наскільки у вас фантазія розвинута, можна сюди кидати помідори, перець, все. Якщо хочемо, ми зараз можемо навіть перчику трошки кинути, щоб для гармонії кольору. Ось у нас якраз є кусочок перчику, просто маленькими, акуратненькими кубиками ріжемо перчик.
Угу. Так, ну і заливаємо це все.
Да, заливаємо сливками. І, а духовка вже у нас нагрілася?
Да, духовка вже нагрілася. Вже вона нас чекає.
Все, заливаємо сливками. Все, заливаємо сливками. Чин-чин-чин-чин-чин, красоту нашу.
І зверху ми будемо затирати, так?
Да, я, я думаю, зат... А може не зат... Ні, треба затерти, тому що щоб було так трошки красивенько. Так, щоб не було.
Так, ну що, затираємо на. Тобі довіряю.
Угу.
Ну, чудово. Браво. Скільки по часу цьому пиріжку, нашому пиріжку?
Та десь хвилин п'ятнадцять, може, ну я не знаю, десь п'ятнадцять хвилин.
Угу.
Щоб у нас він не... Ми побачимо, у нас стане золотиста кірочка і він стане такий твердоватий. Ну, як в смислі, не, не густий, не буде грати.
Ну що, все, Анют, відправляємо в духовочку нашу.
Да, відправляй.
Так.
І все.
Оп. І чекаємо п'ятнадцять хвилин.
десять-п'ятнадцять хвилин.
Так, хорошо. Ну що, ось ми підійшли до фіналу.
Так.
Приготувався наш, наш пиріг.
Да, я так думаю, що він уже зготовився, тому що запах уже прелестный. Ммм, обалдеть.
Да, пахне дуже смачно.
Аромат вообще. Ну і з виду теж нічого.
Гарненький, яскравий такий.
Да. Куди ми його ставимо? Так, щоб він... Давай.
Так.
І вуаля. Все.
І.
І все. Нам треба його якось роз'єднати. Давайте мені ножика. Зараз я ножиком його роз'єднаю. Ну, він дуже ніжний, ти розумієш, коли слівка схватується, все, він вже готовий. Там овочі у нас всі е, ну, до повного приготування.
Угу.
Ну, готові до вживання, то есть.
А я буду викладати овочі.
Вуаля. Да.
Да?
А нам треба було, знаєш, як? Ну ладно, коротше, давай тако зверху овочі, тако, чи збоку, якось так, щоб було дуже гарно треба. У мене з презентацією завжди було не очень на мастер-шеф.
Ну, кажи, куди викладати овочі.
Ну так якось збоку, щоб вони були красиво смотрелись.
Ну, будемо думати.
От наша страва готова.
Готова. Анют, я тобі дякую, що ти знайшла час і завітала до нас у програму. Мені дуже приємно було з тобою спілкуватися. На згадку я дарую тобі, по-перше, фартух з логотипом.
Круто вообще.
<laughs> Да, я дуже сподіваюся, що він тобі на твоїй кухні знадобиться.
Угу. У мене, знаєте, що є? Я вибачаю, в мене є ім'я Анна Жигалюк із Мастер-шеф. Я сюди вліплю і буду звізда Ютуб.
От сюди причепиш.
Да, і все, не подарили того фартуха, то зато заработала другий.
Вон, бачиш, як хорошо. І від нашого партнеру показу, від фотосалону «Контраст» я дарую тобі чашку, також з логотипом нашої програми.
Спасибо. Дуже-дуже приємно.
Я сподіваюся, що в цій чашці чай набагато смачніший.
А то. Я буду завжди пити чайок і згадувати, ну, буду пити каву, бо я чай не дуже, я люблю каву. Буду пити каву і згадувати завжди про вас, чесно.
Ну, а я думаю, що ми ще зустрінемось, тому що проект триває. І якщо ти на проєкті з'явишся знову, я думаю, що і тут на кухні ми ще раз з тобою зустрінемось. Ти не проти?
Та ні, звісно, ви що, звісно.
Ну, а поки в тебе є час подумати і придумати нам ще один оригінальний рецепт.
Без проблем.
А вам, шановні телеглядачі, я дякую, що ви весь цей час були з нами. Бажаю вам смачного та до наступних зустрічей!